Духу Святий, Духу Божий, Духу світла і любові, посвячую тобі розум мій, серце моє, волю мою і усього себе в житті та у вічності. Чини, аби розум мій завжди був готовий до прийняття натхнень, які походять від тебе з неба. І науки Святої Церкви, котрою ти непомильно керуєш, аби серце моє завжди палало любов'ю до Бога та ближнього, а воля моя завжди погоджувалася з волею Божою, аби усе моє життя було вірним наслідуванням чеснот Господа нашого і відкупителя Ісуса Христа. Котрому з Отцем Небесним і тобою, нехай завжди, буде честь і слава. Амінь.